Три! Професор, гори!
Так, а подивіться тепер, перевірте, чи в мене залишились брови. Чудово. Це не...
Два, три!
Гори!
Гори!
Так, а де оплески?
Аплодисменти! Три, два, один!
Два, один. Вау! Можна поаплодувати знову ж таки. Так, це було класно.
Зробити дирижабль з повітряної кульки ось цієї і наповнити її вибуховим газом, який називається водень, отой, про який ми говорили. Водень з'явиться в результаті цієї хімічної реакції, коли їдкий натер буде роз'їдати фольгу. Ви на своїх очах зможете побачити, як ця реакція відбувається.
Отож, я ось лише починаю засипати фольгу. Ви вже можете побачити, як у нас е, починається процес шипіння. Професора, можливо, ще трішечки цієї, я не знаю, дуже швидко. Процес шипіння, і я навіть вже починаю відчувати сама, як тут відбувається у нас водень. Ми все робимо дуже швидко, тому що цей газ, якщо його вдихнути, він починає перебивати дихання, і от людина може почати закашлюватись. Так, отож, тепер подивіться, у нас, як тільки ми закрили, о, у нас вже досить гарно починає надуватись кулька.
Бачите, кулька починає надуватися.
Так, а, тут у нас відбувається процес шипіння такого. Так, це у нас якраз виділяється отакий от газ водень. А, їдкий натер в цей час пожирає нашу фольгу, в якій знаходиться у нас який метал, можливо, ви знаєте?
Метал. Метал.
Алю.
Називається. І тут правильно, алюміній. Алюміній.
А тепер зверніть увагу на нашу кульку.
Алюміній.
Вона надувається все більше та все більше. А отут у нас наче якісь...
Мені її складно тримати.
Я не знаю, давайте, можливо, я.
Ні-ні-ні, я...
Складно тримати, тому що так багато виділяється газу.
Тому що я погано взяла першопочатково, а зараз я взяти інакше не можу, бо якщо відпущу, то газ одразу вийде той, який ми набирали, і якби...
Так, напевно, що дарма ми не взяли одразу ключика до туалету.
А.
Так, для того, щоб винести цю колбу. Тому що, як тільки, я думаю, що професор цього разу буде підпалювати, так? Я думаю, що цього достатньо, буде достатньо великий вибух. Продовжуйте говорити, а я тим часом виношу цю колбу, тому що тут в мене вибухонебезпечний газ, і окрім цього він шкідливий.
Так.
Ну, взагалі.
Уважаемые посетители, внимание, на территории рынка был утерян.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ваші аплодисменти!